Турбопічка працює в форматі нагріва температури постійно і далі вакуумації і високе-високого нагріву. Да? Тобто, умовно, це як наша така скороварка, да? Коли ми повністю закриваємо доступ, да? Там дає за рахунок давлення. Їхні плюса – це немає витяжки. Стоїть повністю угольний фільтр, який регенерує сам себе, як компанія LAINOX заявляє, його не треба міняти. Якщо в тебе є один продукт, який ти робиш на потоки, це супер крута річ. Типу, точкам, наприклад, з монопродуктом, які готують, наприклад, такі стріпси, да, типу, там. Реально круто виходить. Коли ми розробляли під цю машинку, ми готували хешбраун. Тобто це, кстати, львовські ребята до нас зверталися, ваші, і це був прям великий-великий сеть точок, хешбраун там, з креветкою, з беконом і так далі, і так далі. І що ми робили? Ми заморажували цей хешбраун повністю і готували через турбопічку. Там, дивіться, що вона предлагає, типу, заморожені гамбургери, гренки, курицю, бургери, наприклад, курине філе. Зараз я хочу вам приготувати на ньому. Готує за лічені хвилини. Ми готуємо на спеціальних противнях. Бачите, вони такі м'які. Це спеціально огнеупорні противня. Я закладаю, включаю свій режим. Я можу вибирати верх і низ. Це дуже важлива функція. Верх я зроблю трошечки більше, в відсотках 70. Низ я зроблю трошки менше. І починається турборежим. Ці звуки можна міняти, якщо що. Все нормально. <laughs> Отже, курине філе готово. 4 хвилини 30 секунд.